Тому
Президент говорив, що має надію до кінця листопада як, якимось чином от гарячу цю фазу протистояння перевести, я так розумію, в формат діалогу.
ну, це може бути через посередників, безпосередньо напряму з росіянами переговори, переговори вести ніхто не буде.
Угу.
Це,
До речі, казати одне, а робити зовсім інше. Пане Олексію, ви взагалі бачите якісь передумови, щоб це сталося до кінця року? Воно так виглядає, бо, на мій суб'єктивний погляд, взагалі <laughs> жодним чином, з жодної сторони не виглядає ситуація саме так, що там через два місяці ми матимемо якусь заморозку. Ну, відверто кажучи.
ну, ви знаєте, справа в тому, що ми воюємо з Російською Федерацією, і ця війна, вона за нею дивиться там наші міжнародні партнери, ми від них багато чому залежимо. І ну, треба робити певні політичні висловлювання, це, це нормально, мені здається, те, що каже, ну, а що, що мог казати? Ну, слухайте, ну давайте ж трошечки будемо доросліти вже всі разом з вами. А що може казати президент? Ми не будемо е, прагнути до миру, ми не будемо прагнути до скінчення, е, закінчення війни, ми будемо прагнути воювати і далі. Ну, як він таке може сказати?
Ну так. Ну, ми йдемо до перемоги, власне, про це говорить президент. І, власне, цього тижня, а точніше, минулого тижня, цей тиждень тільки починається, наша делегація Вашингтон відвідала на чолі з Юлією Свириденко, але там був Єрмак, був Умєров, були заступники міністра оборони, представники Генштабу.
Ну, це було, да.
Там, ну, велика делегація, всіх не буду перелічати. І, в принципі, вони говорили про ось ці важливі моменти, які потрібні Україні для перемоги. Мова йшла про посилення П П О.
Дозволи, дозволи, да.
Так, дозволи.
Дозволи.
От, пан Олексій, давайте це прокоментуємо. Те, що ви почули із наших заяв, принаймні публічних, у Вашингтоні. Єрмак сказав, що намагаються переконати. От Саллівана, усіх цих радників.
Да, передали навіть конкретний список тих
Так, да, да.
Да. Да.
об'єктів, які ми хочемо влуч...
Так.
уразити.
Але ж там не тільки від С Ш А залежить, там є ще ракети «Таурус», є ракети «Шторм Шедоу», є ракети «Скальп». Відповідно, радники з нацбезпеки були Франції, Німеччини, Британії. Всі вони є виробниками такої ж далекобійної зброї. Відповідно, ну от як ви думаєте, які аргументи можуть на них подіяти? От Єрмак вже поїхав там з делегацією, зі своїми аргументами, і, і чим можна переконати, чого вони ще не знають?
Та все, все воно знають. Я думаю, що е, і переконати їх е, зможуть тільки якісь отакі наступні удари Російської Федерації по, по наших об'єктах, по наших городах. Ну і пам'ятаємо про те, що е, зараз особливо, ну тут багато чого залежить від Сполучених Штатів, там е, вже розпочалися, набирають оберти передвиборчі перегони. Виступає Камала Харріс, виступає Трамп, і в їхніх виступах дуже мало уваги приділяється Україні. Я розумію так, що Давати дозвіл чи піднімати питання про війну в Україні зараз для виборців Сполучених Штатів, ну, на них це може вплинути негативно, на їхні бажання за когось віддати свої голоси, тому вони стараються цю тему, тему уникати. І зараз дати нам дозвіл використовувати зброю по військових об'єктах на території Російської Федерації, ну, очікувати, мені здається, до кінця виборів в Сполучених Штатах не варто. А те, що стосується Франції, ну, Макрон казав, що готові навіть війська свої долучати до оборони нашої території. Британія, ну, подивимось, вони завжди були в локомотиві нашої допомоги, вони висловлюють найбільш яр, ну, найбільш сильно на нашу підтримку. Ну, багато країн, ну, подивіться, що відбувається в Польщі, почалась передвиборча кампанія, почали підніматися знову історичне питання, від, відклалося, відклалося питання про ну, історична пам'ять, питання,
Угу.
Пане Олексію, пане Олексію,
питання про збиття ракет над польськими П П О над нашою територією теж відклалося.
Так.
Тому тут,
це важливо. Пане Олексію, але я хотів би ближче до цієї зустрічі, яка в Вашингтоні відбувалася, все ж таки цитату, от, зокрема, Єрмака, що він каже.
так.
Він каже, що, звертаючись до шановних представників американців та і представників з нацбезпеки, він каже, що наші з вами координація та спільні зусилля дуже важливі. Ми разом уже пройшли довгий шлях і багато чого зробили. Але зараз настав особливий момент, каже Єрмак, коли треба докласти максимум зусиль, щоб Україна перемогла. Важливо правильно використати цей момент. Умєров розповів про, значить, ситуацію на полі бою і, зокрема, йшлося про розширення можливостей для спільного виробництва зброї та інвестицій союзників в оборонно-промисловий комплекс, також, власне, забезпечення України можливостей виробляти власну далекобійну зброю. Це, мені здається, особливо цікавий, цікавий момент у даному випадку. І, пане Олексію, в чому ви бачите особливість моменту, про яку говорить Єрмак зараз? Да? От пройшли цей шлях складний, там багато зусиль доклали, але зараз якийсь особливий момент. В чому його особливість, на ваш погляд?
Ну, з, з військової точки зору можна це трактувати так, що росіяни кинули в бій, в бій все, що вони могли кинути, що посилювати ескалацію в них нема чим, і навіть це не дає можливості їм зробити якихось суттєвих просувань на нашій території чи суттєвих успіхів на полі бою. Тобто вони все долучили до бою, а успіхів таких, яких вони хотіли би собі мати, росіяни не мають. Тому це можна вважати критичний момент для росіян, якщо вони, ніщо, коли вони зупинять цю наступальну операцію, не може наступ тривати безкінечно. І по всім розрахункам це має статися зменшення такої інтенсивності бойових дій на фронті десь до кінця цього місяця вже, бо та є певні ознаки цього, ну тут це окрема розмова. Тому критичний момент, момент росіянам не вдалося, значить треба нам робити наші контрнаступальні дії.
Угу.
Ну і ворог видихся. Зараз він після таких наступальних дій, бо будь-яка армія має певний час, щоб оговтатися. Ну, прийти до тями, порахувати втрати, передислокуватися, ну все, що пов'язане з військовою справою. І в цей час може бути наше вікно можливості для того, щоб досягнути суттєвих успіхів і, і на, і на нашій території, і на Курщині, і крізь. А з приводу далекобійної зброї, ну це, ви знаєте, якщо не, не хочуть передавати нам дозвіл на, на ракети, то ну, давайте тоді будемо робити спільно ракети разом. Тоді вже...
Дайте технології, так?
Та ні, технології, там технології не, не потрібні.
Дайте технології.
Технології нас вистачає, потрібні комплектуючі, потрібні частини. Ну, ми можемо зібрати багато чого ракет. Ми можемо двигун зібрати, можемо корпус зібрати, нам не вистачає головок самонаведення, тобто те, що, те, що високотехнологічне. Якщо ви цього боїтесь, то це вже буде українська ракета, ні. І вам ніхто нічого, ви ж боїтесь, наших друзів, така труслива якась позиція, дуже бояться, ну це буде наша ракета, чого, чого ви боїтесь?
Угу.
Все одно боїтесь.
Власне, це вихід з ситуації, да, пане Олексію, з цими от їхніми страхами, да?
Ну, перше, перше, ну, перша, ну, ну, перша вона не зовсім перша, ну, скажімо, вновь зроблена ракета балістична була виправдана, випробували швидше за все в бою, не на полігоні, не навіщо, можна ж одразу перевірити. І якщо таких ракет буде багато, то і дозвіл особливо, ну, не хочете давати, ну, Бог з вами.
Безумовно, результативність зможемо отримати.